Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом 27 червня, 1220-та доба повномасштабної війни. Україна повернула молодих та поранених оборонців, серед яких двоє з Хмельниччини. Пара наркоторговців з Хмельниччини може сісти за ґрати на 12 років. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Україна повернула з російського полону групу оборонців. Це продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей. Загалом повернуто на батьківщину групу захисників віком до 25 років, а також оборонців, що отримали поранення та мають проблеми зі здоров'ям. Повернулися військовослужбовці Збройних сил України, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, також десантно-штурмових військ, сил ТРО, бійці Національної гвардії України та Державної прикордонної служби. Переважна більшість звільнених захисників утримувались в неволі більше 3 років. Значна частина з них потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Наймолодшому захиснику 24 роки. Він потрапив в полон під час саме оборони Маріуполя у квітні 2022 році у віці 21 року. Також вдалося визволити з неволі нацгвардійців, що охороняли Чорнобильську атомну електростанцію, найстаршому оборонцю якого вдалося повернути на батьківщину учора 62 роки. Серед звільнених захисників є офіцери. Загалом додому повернулись українці, що обороняли країну також на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках. Серед звільнених один із Хмельницького району та один із Кам'янець-Подільського району. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Росіяни вночі атакували Нікопольщину. Ворог бив по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах, використовуючи FPV-дрони. Четверо людей поранені, про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Пошкоджено також амбулаторію, адмінбудівлю, три багатоповерхівки, магазин, ринок, авто та ЛЕП. Хмельниччина у скорботі. Старокостянтинівщина прощається із захисником України, солдатом Савінським Володимиром Цезаровичем. Вірний військовій присязі Володимир загинув 13 червня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Малинівка Пологівського району Запорізької області. Сьогодні до 12 години із захисником прощаються в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Володимира Савінського на міському кладовищі. Співчуття родині полеглого воїна, вічна пам'ять та слава герою.
До 12 років ув'язнення загрожує парі наркодилерів з Кам'янця-Подільського. 29 квітня по вулиці Героїв Небесної Сотні в Кам'янці-Подільському оперативники помітили чоловіка та жінку, які підозріло себе поводили. Під час спілкування 28-річний місцевий житель та його 24-річна співмешканка зізналися, що мають при собі наркотики. На місце події прибула слідчо-оперативна група райуправління поліції. У фігурантів вилучили поліетиленовий пакет з порошкоподібною речовиною. Пізніше експертиза показала, що це особливо небезпечний психотроп PVP. Під час обшуку у квартирі підозрюваних правоохоронці вилучили ще згортки із психотропами та приладдя для фасування. Наркотики зловмисники планували збувати за посередництва телеграм-каналів, розкладаючи закладки у різних локаціях міста. Тоді фігурантів затримали. Наразі слідчі завершили досудове розслідування та скерували матеріали до суду. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькому сьогодні вимикатимуть електроенергію. Про це попередили у Хмельницькобленерго. Енергетики запланували ремонтні роботи, тож до 17:00 без світла залишаться мешканці частини мікрорайону Ружична, також мешканці вулиці та провулка Авіаційний, Білогородський, вулиця Демінського, вулиця Київська, вулиця Панаса Мирного, масив Райдуга. Ще більше інформації про ремонтні роботи чи аварійні відключення ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Сьогодні синоптики попереджають про сильні пориви вітру та грози. Температура максимально підніметься до позначки плюс 25. Бажаємо вдалої п'ятниці. Побачимось у наступному випуску. 5 хвилин на головне.